Так, доброго ранку, дорогі глядачі. wot ua. Я тільки проснувся. Сьогодні будемо відкривати сімдесят п'ять зміїних оцих коробок. Розводняк на бабло. Е, типове, ВГшне. І що я вам хочу сказати, пацани, може випати Гонсало, може випати Гонсало і може випати Кущ. Я, звісно, ці танки дуже-дуже сильно боюсь отримати. У мене Гонсало є. І, на жаль, він не проданий за срібло, щоб його викупити, а поміняний в трейдині, якраз таки до виходу коробок. Блін, на жаль, я про це не знав. Е, менше з тим, менше з тим. Коротше, давайте відкриємо це добро, все, давайте будемо по одній штуці навіть почнемо відкривати, блін. Оба, анімація крута, капець. Кредити, преміум аккаунт. Давайте анімацію виключимо, будемо так відкривати. Резерви це добре. Резерви це good. Ще резерви. Угу. Резерви прям добре сипляться. Можна буде пофармити. Ех, блін, ех, блін. Ну що, може давайте по п'ять? Ну давай так буде швидше. Резервами добре годують прям. Бля. Кайф. У мене нуль на аккаунті їх. Майже в кожному випадає. Ну, танка немає, бачите, поки що тільки цей. Походу так буде йти аж до гаранта. Ну це не круто, не круто. Дайте так танк. Чого ви такі жадні? А зараз мені гарантом якогось куща або Гонзало дадуть. Я взагалі на них буду злий. І хер я їм буду донатити. Розумієте, чи ні? Бля. О! О! Отакий апарат мені до вподоби, того що мені хоча б він буде цікавий, скажімо так. Він буде мені цікавим, бо в мене такого апарата немає. В будь-якому випадку це добре. О! Супер! Супер, супер, супер. Я дуже довольний, що мені два апарата випали, яких у мене в ангарі немає. М-м-м-м-м-м. Давайте, може, зараз ще щось буде. Як бачите, по п'ять відкривати добре. Ну, типа, два танка випало навіть ще до того моменту, поки я дійшов до гаранта. Походу, це хороша тактика по п'ять відкривати.
Nice. Знову ще щось випало, ну тільки не Куші, не Гонсало. Будь ласка. Будь ласка. Е, Мігель, блін. Е, до речі, Мігель теж так собі. У мене Бураска є. Я щось взагалі про це забув. Ну, менше з тим. В принципі, він такий в такому гламурному камуфляжі. І нормально. Вот. Так, ну і по статистиці, що получилось, пацани? Е, три танка, два. Блять, які два? Вісім. Вісім. два D стилей. Е, два по два дубляжа і решту унікальних. тридцять шість днів према, нафіг він потрібен. Майже три з половиною ляма. І резервики. Саме головне, що тридцять п'ять на е, срібло. І це, це, це добре, це добре, це доволі добре, реально. У мене їх було нуль. Зараз можна буде пофармити. Отож, пацани, думайте, чи воно вам треба, чи не треба. В принципі, ну, в принципі, для мене непогано. Було би, звісно, краще, якби замість Мігеля випала якась Шкода. Або дев'ятка ота німецька. Ну, в принципі, можна і на Мігелі покатати. Це якщо... Я навіть не знаю. Якщо в мене якийсь такий буде настрій гламурний до цього танка. Ну, в принципі, все, пацани. Отакий от е, швидкий смотр коробок у нас получився. Давайте. Якщо вам це треба, можете брати. Ну, в принципі, непогано, не, непогано насипало. Ну, якщо ні, то нафіг шліть в ВГ. Все, давайте, пацани. Йохбайшніцин.